Запитання про чергові забаганки Кремля. Ну, то знаєте, я цією дикою країною, на жаль, займаюся вже багато-багато років. І, чесно кажучи, от коли порівнюєш, скажімо, те, що було там п'ять років назад, там десять років назад, двадцять років назад, сто років назад, то ти бачиш одне і те ж саме. Ти бачиш бажання правлячої еліти цієї країни одного і того ж самого. Дестабілізовувати ситуацію навколо, розширюватися до, не, до безмежності. Хоча, правда, ця безмежність в кінцевому рахунку зіграє з Росією дуже е, злий жарт. Саме від цієї безмежності вона і завалиться. Ну, але це буде трошки пізніше, про це, може, колись поговоримо окремо. Так от, е, те, що зараз е, в черговий раз е, ну, просочується, я думаю, що зливається спеціально для того, щоб готувати ґрунт, щоб не так відразу було всім боляче, то це е, насправді те, що Путін в черговий раз говорить одне й те ж саме. Я не хочу припиняти війну. Питання, значить, чому? Ну, знову ж таки, лежить на поверхні. Ну, що означає для Путіна припинити війну? Це означає, що на другий, третій, четвертий, п'ятий чи десятий день, так чи інакше, війська країн НАТО будуть в Україні. А це, в свою чергу, означає, що Путіну більше ніколи, і тут, от хоч нас, дипломатів, ще з студентської лави привчали не казати слово «ніколи», а я кажу, ніколи більше не зможе претендувати на те, що Україна впаде. І саме це є ключовою проблемою для Путіна, бо він нападав не для того, щоб захопити Донецьку чи Луганську області. Він нападав для того, щоб знищити нас як націю, як народ, як державу. Якщо війна припиняється і західні війська в Україні, ця мета зникає як сон вранці і назавжди.